Переходимо до другої. Друга частина етеру від Дмитра Крапивенка, особливої людини в моєму житті.
В армії все на три літери, починаючи з абревіатури ЗСУ, закінчуючи нецензурною лайкою. І це така своя мова, це такий спосіб розпізнання свій чужий. От люди, які не причетні до війни, вони в цих абревіатурах не знаються і, можливо, одне з завдань цієї книжки розкрити їм ці абревіатури, зрозуміти, як ми живемо на три літери.
Отже, я назвала сьогоднішній етер «Як скоротити війну до трьох букв». Насправді книжка Дмитра Крапивенка називається «Усе на три літери». І він скорочує не стільки війну, скільки армію. Дмитро мобілізувався 24 лютого 22 року, і, власне, у цій книзі, яка складається з коротких есеїв, пише про свої роздуми як українського військовика і про те, з чим він стикнувся в армії. Тобто, фактично, це не скорочення війни до трьох літер, а скорочення життя українського військовика до трьох літер. І я за Діминими постами спостерігала уже досить давно і читала їх. І зараз один з уривків прочитаю вам просто зараз, тому що мені здається, що це ще один цікавий спосіб дізнатися про те, про що ми всі повинні знати глибше, для того, щоб, по-перше, нести з собою ці історії, зберігати це в пам'яті, усвідомлювати, з чого складається життя людей, про життя яких ми знаємо менше, і про життя яких ми можемо дізнатися більше, для того, щоб відчувати з ними більше порозуміння, більшу близькість, більший контакт. І зараз я трошечки розкажу про Дмитра. Я просто почала так. Я почала з того, що Дмитро Крапивенко для мене особлива людина, тому що він один із небагатьох людей, який перевів рагулі з формату цього сайту в інтернеті про людей, які невдало одягаються, в якусь таку публіцистику з мого боку, тому що Дмитро досить довгий час був головним редактором «Українського тижня», і «Український тиждень» – одне з найякісніших видань, яке дуже багато було візіонером того, що відбувалося згодом. Зокрема, коли почалася війна Росії проти Грузії, ті номери, ті числа журналу, які виходили тоді, їх можна знайти зараз в інтернеті. Ти читаєш їх і розумієш, що все було описано уже в той момент публіцистами, які працюють для «Українського тижня». І для мене Дмитро був тією людиною, яка дозволила мені бути трошки більше, ніж просто рагулівною на своєму онлайн-проєкті ще до відеоформату і ще до того, як мої думки сприймали як серйозні, як публіцистичні, як такі, які виходять за межі обговорення того, як виглядають люди в інтернеті. Бо для «Українського тижня» я писала короткі замітки, і деякі з них навіть виходили в журналах, і у мене навіть є оця підбірка випусків «Українського тижня», в яких є мої тексти. І для мене це дуже класний зв'язок. І я Дмитра читаю вже парканадцять років, не знаю скільки. І помітила цю серію постів, яку він публікував також у своєму Фейсбуку, або давав посилання на нього на ці тексти, опубліковані для сайту «Тексти», з яким Дмитро теж дуже пов'язаний, і який теж сайт «Тексти» теж для мене є дуже особливим. І це була можливість доторкнутися до життя, про яке ти, з одного боку, будучи у війні, слідкуючи за новинами, ніби щось знаєш, а з іншого боку, ніби взагалі не знаєш нічого. І мені завжди було цікаво читати ці короткі есеї, і мені просто хочеться поділитися цією можливістю з вами для того, щоб якщо вам хочеться теж зануритися у ці досвіди, у ці дослідження, у цей шлях українця, який вирішив, що він піде в військо і буде захищати Україну, і став військовиком з вторгненням Російської Федерації, і те життя, яке він там побачив, якщо вам хочеться побачити цей зліпок, ви можете піти до Дмитра, тому що якщо Михайло Федоров рекомендує нам скорочувати все з допомогою штучного інтелекту, то тут без штучного інтелекту Дмитро Крапивенко скоротив усе в Збройних силах України до 3 літер. І перепродаж книжки є на сайті Ukraїнера. Ви можете замовити цю книжку зараз іще дешевше. За місяць ви її зможете отримати. І я гадаю, що як тільки вона буде в друкованому вигляді, я навіть зроблю якийсь розіграш для того, щоб нею поділитися, щоб не тільки я її прочитала, а й ще ширше коло глядачів. А я хочу зацитувати один із перших текстів, який я прочитала на цю тему. Текст теж про слово з 3 букв, але не абревіатуру. Бог. За однією з найпоширеніших версій, автором сентенції про те, що в окопах не буває атеїстів, був американський капелан Вільям Камінгс, який брав участь у битві за Батаан, Філіппіни, у 1942-му. Хороша фраза, як для проповіді, і сан, з яким не посперечаєшся. Особливо, коли сам належиш до релігійної громади. Та навіть якщо не належиш і сам в окопах не був, теж не посперечаєшся. Але дещо мене в цій фразі муляло. Її категоричність, якась вона маркетингова. Із розряду не фанатієш від футболу, не п'єш пиво, не ходиш на риболовлю – не мужик.
Усі чоловіки в моєму роду, яких я знаю, воювали, і жоден з них не був побожний. Батько, який пройшов Афган, до кінця життя був переконаним атеїстом, раціоналістом, сповненим віри в науково-технічний прогрес. Він був командиром мінометки, ходив у рейди, бував у таких межових ситуаціях, що й Сартру не описати. Але це не побудило у нього віри в потойбічні. Про діда з прадідом годі й казати, вони належали до армії, де прояв будь-якої релігійності вважався злочином, тож вони її не проявляли. Це мій особистий вимір. Не знаю, що є але знаю, що є повно прикладів тих, хто увірував саме на війні. Утім, містере Камінгсе, дозвольте все ж засумніватися, що в окопах атеїстів не буває. Війна найпевніше здатна вбити віру. Коли ти бачиш згарище хати, під якою похована щаслива родина з малими дітьми, коли від молодого і життєрадісного пацана залишається шматок напівгнилої плоті, який поховають у закритій труні, а мати волаятиме «покажіть мені сина», а скількох не витягли з поля бою, і їхні тіла залишились просто неба, коли бачиш це, то народжується не молитва, а запитання – де ваш Бог і його справедливість? Навіть коли ти один з небагатьох, хто вижив після страшного замісу, у тебе спочатку може народитися велика радість, а потім страшний розпач. Так краще б і мене разом з ними. Це дуже пекучий сором. Відчувати, що ти ніби залишився жити за рахунок когось іншого. Чим погасиш цей борг? Навіть коли в тебе була віра у щось світле і добре, її легше загубити, аніж віднайти тут, серед багна, крові і трупного смороду. І насправді кожен з есеїв Дмитра, кожен з яких на 3 літери, дає можливість на кінчиках пальців відчути ті переживання, через які ти не пройдеш, як читач, або ті переживання, які можуть в твоєму житті статися, якщо ти зробиш вибір доєднатися до Збройних сил, або просто подумати над роздумами людини, яка бачила більше за тебе, і подумати, що з цього ти поділяєш, що з цього ти хочеш подивитися під іншим кутом, повертіти це в голові і побути з цим наодинці. Тому що є досвіди, які можуть в вашому житті ніколи не статися, але про них важливо знати. Я згадую книжку, яку ми з вами розбирали в читанці «Поза межами болю» Осипа Турянського, і це один із найбільш вражаючих текстів про війну, її наслідки, її спустошення.
З іншого боку, я прочитала вам текст про спустошення і про втрату віри. До кінця ви його зможете прочитати в книжці. Чи віднайде віру Дмитро, чи ні. Але мені здається, що як у випадку Дмитра, так і у нашому випадку ми можемо залишати віру в інше, в Збройні Сили України. І насправді я рекомендую на Дмитра підписатися, тому що у нього дуже багато постів, які пов'язані з цією книгою. І, власне, ну, наприклад, один із розділів моєї книжки "Усе на три літери" називається ЗРВ – себто зенітний ракетний взвод, наше батальйонне ППО. Ми завжди були поруч з ними, чимало потоптали разом і нерідко попри своє призначення. Їбачили, як звичайна піхота. Михайло Супленко, Артем Ємельянов, Ігор Вакарчук, звісно ж, Алдерага і Юра Черняк Ахілес, що загинув під Бахмутом навесні 2024-го. Ви всі мої герої. І герої моєї книжки також. Тож, я, по-перше, рекомендую все-таки піти і зробити передзамовлення, особливо зважаючи на те, що зараз на 50 гривень менше. По-друге, підписатися на Фейсбук Дмитра, тому що насправді я його пости вже цитувала у своїх етерах, і пости не пов'язані з цією книгою, а пости тих роздумів, якими, мені здається, важливо поділитися. І тут ви можете побачити, знову ж таки, обличчя тих, хто воює за нас всіх, за наше майбутнє. І, знову ж таки, віднайти оцей зв'язок з тими найважливішими людьми, які нам це майбутнє дарують. Я переконана, що у кожного з вас є зв'язки з військом, і ви маєте близьких людей, можливо, тих, кого втратили. Але мені здається, це не означає, що на цьому можна зупинитися. Можна слідкувати за історіями військовиків, особливо, якщо ці історії розповідають дуже вправно і цікаво, і так, що є над чим подумати. І я хочу додати оптимізму <laughs> в цей анонс до книжки, тому що вона не лише про складне і не лише про втрату віри, але і про
ПТЗ – це посттравматичне зростання. Абревіатура не надто відома і як мирним, так і військовим. Вона більше відома в колах психологів, військових психологів. Всі знаємо іншу абревіатуру ПТСР, яка з 4 літер, але про це явище, безумовно, згадується і в моїй книжці. Це до певної міри протилежний ефект від стресової ситуації, тобто коли людина, яка пережила певну травматичну подію, По прошесті якогось часу вона відчуває піднесення, знаходить нові ресурси для зростання. Це відносно новий феномен, він відкритий був в 90-ті роки американськими психологами. І я з свого досвіду можу сказати, що це явище властиве і деяким нашим ветеранам, і, можливо, просто хтось пережив це в своєму житті, але не знає, що є такі красиві три літери на позначення цього явища. Воно до певної міри позитивне, і хотілося закінчити книжку якоюсь, ну, не те щоб позитивною, якоюсь хорошою нотою, да, якийсь промінчик надії, щоб був. От. І тому цей розділ в мене такий обов'язковий, і ним книжка завершується з надією про те, що тим, хто виживе, доведеться переживати не лише якісь критичні ситуації в своєму житті, а можливо і зростання, тому що на війні людина вчиться долати свій страх, і ті страхи, які були в цивільному житті, після війни здаються просто жалюгідними і смішними, якщо людина раніше там боялась ризикнути в цивільному житті, там, ризикнути своїми грішми, ризикнути своїм усталеним іміджем, трошечки вирости над собою, то мені здається, що після війни є значно більше підстав для того, щоб ці страхи подолати, зробити крок через них і досягнути більшого порівняно з попереднім мирним життям.
Так, це видавництво Юкрейнера, і Дмитро тільки що розказав про ПТЗ, посттравматичне зростання, а я, <laughs> на відміну від нього, все-таки свій етер закінчу не настільки оптимістичним відео, наскільки надзвичайно цікавим. Це теж відео від Дмитра, у нього є також YouTube канал, посилання на цей YouTube канал також буде у описі до сьогоднішнього відео. І це YouTube канал, який я знайшла задовго до того, як Дмитро, власне, почав викладати анонси про свою книжку. І я підписана, і мені було цікаво слухати, там небагато відео, але мені було цікаво слухати ці думки. І одне відео досить сильно римується з ПТЗ, тому що Дмитро говорить про ПТСР і про те, як цією темою, як ця тема проявилася в українській літературі, як наслідки ПТСРу знайшли виплеск у книгах одного українського автора, про якого, власне, Дмитро і зробив етер. Мова йде про, догадайтесь кого?
Зараз ви почуєте. І я трошечки по-дурному посміхаюся, але це тому, що, знаєте, це коли людина посміхається від емоційного напруження і від емоційного тиску, а не тому, що у неї дуже радісне і піднесене відчуття, тому що теми, мені здаються дуже важливими. І мені просто хотілося цим поділитися, тому що сама книга сколихує дуже багато емоцій і дуже багато роздумів, і їх важко в собі нести, але водночас неможливо не поділитися. Залишу вас з уривком роздумів від Дмитра Крапивенка про творчість Хвильового.
Я дозволю собі, от просто таку сміливість, сказати пару слів про своє розуміння творчості Миколи Хвильового. А в сучасному розумінні, от щоб більше кількість людей могла зрозуміти, про що писав Хвильовий, я би сказав, що його творчість значною мірою про ПТСР або про його наслідки. От герой Хвильового, причому наскрізний, якщо ми візьмемо чи Я романтика, чи санаторійну зону, чи вальдшнепи, це людина, яку переслідують флешбеки. Флешбеки часів громадянської війни, а саме момент розстрілу біля монастиря. В «Я романтиці» він розстрілює свою матір, в Вальдшнепах він коли злиться на свою дружину, яка є для нього втіленням тієї старої традиційної України, він сам думає, чому ж я тебе тоді не застрелив біля монастиря? І те саме ми бачимо в санаторійній зоні, де головний герой згадує розстріл, який він вчинив саме у Великдень. Да? Тобто це творення світу навпаки, це насправді знищення світу в доволі вишуканий, я би сказав, навіть садистський спосіб. І оці флешбеки, вони властиві саме для людини, яка переживає посттравматичний синдром. Насправді, чим були 20-ті роки, мало хто з нас знає, тому що ця епоха була тривалий час замовчувана, хтось романтизує цю добу, хтось, в принципі, не хоче знати, бо скільки це був радянський період, і Бог з ним начебто. Але, розумієте, це був період масового посттравматичного синдрому, тому що те, що люди пережили під час революції, визвольних змагань, чи як там тоді це називалося, як Хвильовий називає, Горожанської війни, це важко передати словами. І увесь той молодняк, який вскочив на коня в 17 років, там в 17-18 році, вони повоювали, і Хвильовий серед них, вочевидь, вони повоювали, і потім вони опиняються в дорослому світі, де є НЕП, де є там відродження певної приватної власності, вони переживають дуже жорсткий шок. І насправді от санаторійна зона – це дуже, мені здається, вдале визначення того простору, де перебувало ось це покоління перших революціонерів, хто Творив революцію, творив цей новий світ у неприродній, як стверджує Леонід Плющ, спосіб. І ці люди, яких переслідують флешбеки, які страждають нервовими розладами, які не можуть вписатися в це життя, це чи товариш Уляна, наприклад, в сентиментальній історії, просто зірвані з якогось нормального ходу, які не можуть знайти, вписатися, і які до того ж постійно думають про те, а чи відповідає цьому новому життю, чи не дай Бог я десь не повертаюся у минуле. І водночас, от як я вже згадав, товаришка Уляна, яка сумує за тими часами війни і революції, де було все максимально ясно, максимально зрозуміло і романтично до певної міри, як би страшно це не звучало, і я теж чув від багатьох людей, хто пройшов війну, що туди хочеться повернутись, бо там все було справжнє. І це фраза, це такий флешбек, який ловить кожен, хто так чи інакше побував на війні.